Вітаю, друзі! З вами Віталій Василенко і ми на уроці географії. Дізнаємося сьогодні про кількість населення України, особливості його відтворення, розселення та демографічну політику нашої держави. Отже, вперед! Населення – це сукупність людей, що постійно проживають на певній території. Населення поділяється на постійне, мешкає весь час, та на явне, що живе певний час на певній території. Станом на 1 січня 2021 року чисельність населення України склала 41 мільйон 558 тисяч осіб. Це шосте місце серед держав Європи. Як і більшість європейських країн, Україна переживає депопуляцію, зменшення кількості та старіння населення. Таким чином, природний приріст населення – це різниця між показниками народжуваності та смертності України є від'ємним. Для України характерний територіальний дисбаланс депопуляції населення. Найшвидше скорочується населення Чернігівської області, а найбільший приріст населення спостерігається у Закарпатській, Рівненській та Волинських областях. Причинами скорочення населення є соціально-економічні проблеми, трудова еміграція та екологічні проблеми. Причому рівень смертності традиційно вищий у сільській місцевості, що вказує на глибокі соціальні та економічні проблеми. Кожного тижня з мапи зникає одне село. Для статево-вікової структури населення України характерний регресивний тип старіння нації, де відчутною є кількісна перевага жінок над чоловіками, а також людей похилого віку над молоддю. До регіонів із наймолодшим населенням належать Закарпатська, Волинська та Рівненські області, для яких характерний вищий природний приріст населення. Регіони з найстарішим населенням – це області з високою часткою сільського населення – Полтавська, Чернігівська та Сумська. До цього додаються міграційні процеси – це переміщення населення з одного місця проживання на інше. За напрямком міграції поділяються на внутрішні в межах держави та зовнішні за межі держави. Для України характерне невелике позитивне сальдо міграції, коли кількість прибулих перевищує кількість тих, хто виїхав за межі держави. За даними Світового банку, Україна посідає п'яте місце в світі за кількістю трудових мігрантів. На глобальному ринку праці Польща, Чехія, Німеччина, Італія, Росія є найбільш зацікавленими у відносно дешевій та кваліфікованій українській робочій силі.
Депопуляція та старіння нації викликає необхідність активної демографічної політики, системи заходів з метою збільшення народжуваності. В Україні це збільшення грошових виплат за народження дитини та надання пільгових кредитів для купівлі житла для молодих сімей. Демографічні процеси напряму впливають на систему розселення, мережу населених пунктів на певній території. Розрізняють два типи поселень – сільські та міські, що розрізняються за характером зайнятості населення. Міські поселення проходять кілька етапів розвитку, що складаються з урбанізації, субурбанізації та джентрифікації. Урбанізація – це зростання кількості міського населення та поширення міського способу життя. Субурбанізація – процес відтоку населення з міст до передмість, які разом з містами формують агломерації, групи тісно пов'язаних між собою населених пунктів. Джентрифікація – це оновлення та реконструкція раніше непривабливих частин міст для заможних верств населення. Сучасні міста також поділяються на багатофункціональні та монофункціональні. Монофункціональні міста – це міста, що розвиваються на основі одного підприємства чи галузі виробництва, наприклад, Кривий Ріг. Багатофункціональні – це міста, що поєднують різні форми та галузі виробництва, наприклад, Київ. Сільські поселення традиційно поділяються на великі та малі. Найменше сільського населення в лісостеповій зоні, найбільше на Поліссі та у гірських районах. В Україні переважає сільська групова форма розселення з вираженими регіональними відмінностями. Так, на Поліссі переважають невеликі одновуличні вододільні села та окремі хутори. На півдні України переважають великі долинні села до 2000 жителів, розташовані в долинах річок. У гірських районах поширений гірсько-долинний тип розселення. Через нерівномірний економічний розвиток українська сільська місцевість переживає кризу та занепад. Україна має розробити проект оновлення розвитку сільської місцевості як важливої економічної та традиційної основи українського суспільства. Щоб краще засвоїти тему населення України, ви можете перейти до конспектів та тестів. Пам'ятайте, географія – це цікаво, легко і просто. До нових зустрічей!